І прийшли всі володарі сили, Йонан і Азарія, син Маасея, і весь народ від малого й аж до великого, до пророка Єремії, і сказали йому: Нехай упаде наше милосердя перед твоїм обличчям, і помолися до твого Господа Бога за цих, що зостались, бо ми залишились нечисленні із численних, як і бачать твої очі. І нехай твій Господь Бог сповістить нам дорогу, якою підемо по ній, і слово, яке виконаємо. І сказав їм Єремія: Я почув. Ось я помолюся до нашого Господа Бога за вашими словами, і буде, що слово, яке лиш відповість Господь, сповіщу вам, не приховаю слова від вас. І вони сказали Єремії: Нехай Господь буде в нас за праведного і вірного свідка, якщо не зробимо згідно з усяким словом, яке лиш тобі Господь пошле до нас. І якщо добре, і якщо зле, послухаємося голосу нашого Господа Бога, до якого ми тебе посилаємо до нього, щоб нам було краще, бо ми послухаємося голосу нашого Господа Бога. І сталося, що після десяти днів було Господнє слово до Єремії. І він закликав Йонана і володарів сили та весь народ, від малого й аж до великого, і сказав їм: Так сказав Господь: якщо ви справді залишатиметесь в цій землі, то збудую вас і не знищу, і вирощу вас, а не виполю. Адже я спинився від зла, яке я вам чинив. Не бійтеся обличчя царя Вавилону, якого ви боїтеся його обличчя. Не бійтеся, говорить Господь, бо я є з вами, щоб визволити вас і спасти вас з його руки. І дам вам милосердя, і помилую вас, і поверну вас у вашу землю. А якщо ви скажете: не сидітимемо в цій землі, щоб не послухатися Господнього голосу, бо ввійдемо до єгипетської землі і не побачимо війни, і не почуємо голос труби, і не голодуватимемо через хліби, і там поселимося. Через це послухайте Господнє слово. Так сказав Господь. І якщо ви даєте ваше обличчя до Єгипту і ввійдете туди жити, то буде, що меч, якого ви боїтеся його обличчя, знайде вас у Єгипті, і голод, до якого ви маєте слово від його обличчя, захопить вас у Єгипті, і там помрете. І буде, що всі люди і всі чужинці, які кладуть їхнє обличчя на єгипетську землю, щоб там жити, зникнуть від меча і від голоду, і з них не буде нікого, хто спасеться від зла, яке я на них наводжу.
Адже так сказав Господь: так як мій гнів упав на тих, що живуть в Єрусалимі, так упаде мій гнів на вас, коли ви ввійдете до Єгипту і станете непрохідними і підлеглими і прокляттям, і на пониження, і більше ніколи не побачите цього місця. Те, що сказав Господь для вас, що залишилися з Юди, не входьте до Єгипту, і тепер достеменно знайте, що ви вчинили зло вашим душам, виславши мене, кажучи: помолися за нас до Господа, і зробимо згідно з усім, що лиш тобі скаже Господь. І ви не послухалися голосу Господа, який послав мене до вас. Тож тепер через меч і голод пропадете в місці, куди ви забажали війти, туди жити.